Всім доброго дня! Мене звати Крістіна, я координатор у місті Люблін від UniverPL. І сьогодні ми з керівником рекрутації Денисом Мірошніковим поговоримо про зміни, які відбулися у двадцять п'ятому році і заплановані двадцять шостий рік, щодо вступу та щодо змін у мові.
Так, доброго дня, мені дуже приємно, дякую за запрошення. Тому будемо намагатися сьогодні відповісти на досить популярні та тривожні питання, які існують на сьогоднішній день щодо вступу на наступний навчальний рік, на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять сьомий. Згідно розпорядження міністра науки і освіти Польщі від тридцятого липня змінилися правила щодо підтвердження знання рівня польської мови від першого серпня, тому вони будуть зобов'язувати і на наступний навчальний рік. Тому на сьогоднішній день абітурієнт має декілька можливостей, щоб підтвердити свій рівень знань польської мови. Це, наприклад, державний сертифікат на рівні бе два, або, наприклад, сертифікат з екзамену ТЕЛК, або, наприклад, річний підготовчий курс з польської мови.
А скажіть, будь ласка, у вас можна здати ці екзамени?
В нас діє осередок екзаменування польської мови як іноземної при нашій академії, тому наші учасники, наприклад, річного курсу польської мови можуть приступити до здачі екзамену, але також плануємо сертифікацію з екзамену ТЕЛК, так? Але також само в собі закінчення річного підготовчого курсу дає можливість вступити на навчання без додаткових підтверджень.
А розкажіть, будь ласка, про цей підготовчий курс. Як це називається, як відбувається, скільки, де?
Річний курс польської мови триває дев'ять місяців, від жовтня до червня. Передбачено шістсот годин, при тому, що п'ятсот годин дидактичних польської мови, плюс сто годин за вибором додаткових занять. Якщо казати про зерувку, тобто річний підготовчий курс польської мови до вступу, він відбувається стаціонарно, без можливості занять онлайн, тут, в Любліні, в нашій академії. І також сертифікація з мови відбувається тільки стаціонарно і тільки в будинку академії.
Якщо ще говорити про екзамени, то не тільки у Любліні, можна по іншим містам Польщі також. Давайте тепер підсумуємо. Отже, у вступі на двадцять шостий двадцять сьомий рік всі кандидати повинні мати рівень знання польської на рівні бе два, який має бути підтверджений сертифікатами. Це може бути ТЕЛЬК, ЕЛЬК або панствовий. На цьому все. Дуже дякуємо за увагу і дуже дякую вам, Денисе, за відповіді. Якщо маєте питання, то обов'язково пишіть у коментарі, ставимо лайки і всім пока!